Слухай цю молитву щодня, щоб отримати благословення на день. Пресвята Богородице, Матір Божа, Владичице Небесна і земна, до Тебе припадаю з покірним серцем і смиренною душею. Ти наша заступниця, розрада сумних, притулок у скорботі, надія безнадійних. У цей день, який ти мені дарувала, прошу тебе про заступництво перед Господом нашим Ісусом Христом. О, пречиста Діво, простягни до мене свою материнську руку, захисти мене від усякого зла, від невидимих небезпек і видимих спокус. Збережи мій розум у світлі істини, серце у чистоті, а душу у святості. Даруй мені мудрість розпізнавати волю Божу в кожному кроці мого дня, а також відвагу її виконувати. Пресвята Богородице, віддали від мене страх, тривоги і сумніви, що намагаються порушити мій спокій. Допоможи мені прожити цей день у радості, вдячності і любові до ближніх. Нехай кожна моя дія, кожне слово і думка будуть угодні Богові. Святий Ангеле Божий, охоронцю мій, що завжди перебуваєш поруч, веди мене стежками праведності, оберігай від поганих вчинків і злих намірів. Стань моїм захистом від усякої небезпеки, видимої і невидимої. Нехай твої святі поради будуть зі мною у важкі хвилини, зміцнюючи мою віру і довіру до Господа. Господи Всемогутній, дякую Тобі за дар цього дня. Благослови мої справи, мою працю, мої наміри та бажання. Нехай усі мої дії прославляють Твоє святе ім'я і приносять добро людям. Навчи мене бути терплячою і лагідною, пробачати образи і нести у світ Твою любов.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Друзі, підписуйтеся на канал, щоб молитися разом щодня. Пишіть імена тих, за кого ви молитесь, в коментарях, і будемо молитися разом.